Враження від гри самі, кажуть, найприємніші. Такі матчі взагалі треба проводити частіше. І не тільки по такому поводу, як сьогодні був, а пам'яті нашої Небесної Сотні, а взагалі їх треба хоча б два рази в рік, як мінімум, проводити. Популяризація футболу, щоб діти бачили наших ветеранів і Динамо Києва, і наших.
Вашій команді вдалося на рівних грати з такими зірками, скажімо, світового рівня.
Старалися бути не гіршими наших зірок. Ми за них вболівали, коли вони грали, рівнялися на них, тому що це наші, так би мовити, куміри. Приємно було з ними пограти.
А, ну, що можете сказати? Сп- За рахунок замін десь е, витягнули, можна сказати, гру.
Спортивна частина матчу не дуже була, так скажімо мовити, важна. Всі хотіли пограти, всі хотіли поучаствувати в цьому мероприятии. Головне, щоб без травм, всі з хорошим настроєнням. Погано, що такий повод, а так все треба було зробити.
Ви особисто були на Майдані?
Не вийшло, не було часу, так. Був душою, був все время там, кожен день, кожен час. Дуже переживав за, за наших людей. Думаю, все буде добре. Так, Україна духом сильні люди.